Вітання! В цьому відео я хочу презентувати і розповісти про теорію творчого інтелекта Еліса Пола Торренса і про його праці як психолога, як дослідника. Але хочу цю презентацію розпочати з того, що я обрала таку цитату з книги «Думай як митець», яка говорить, що нема такого поняття абсолютно оригінальна ідея, але є поняття унікальна комбінація. Особливо в сучасному світі можна сказати, що дуже важко придумати щось нове, щось інноваційне, і ми живемо в світі дизайнів, дизайну, в світі різних комбінацій, і саме творче мислення і різні-різні методики, які допомагають людям мислити у творчий спосіб, вони і допомагають знаходити ці різні комбінації, використовувати метафори, символи для генерації ідей, їх дробити ідеї і винаходити знову. І е, тому я обрала цю тему, це сфера моїх інтересів, і тому е, обрала презентувати цю сферу. Перед тим хочу звернути увагу, що в мене в презентації є тут е, поняття, що таке інтелект, як розумова здібність людини, як здатність до розумової діяльності, і є таке поняття, як частини інтелекту, як творчий інтелект, що це певний вид мислення, який пов'язаний зі створенням чи відкриттям чогось нового. І саме якщо казати про Еліса Пола Торренса, якому присвячена це відео і ця презентація, то перед тим варто сказати про діяльність і здобутки американського також психолога Джо Пол Гілфорда. Тому що, ну, по-перше, Джо Пол Гілфорд, він, скажімо так, був тією людиною, тим психологом, дослідником на праці, на досвід якого спирався Торренс в тому числі. Плюс Гілфорд, він народився раніше за Торренса, він народився наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, а Еліс Пол Торренс вже на початку двадцятого. Тому, скажімо так, Торренс – це вже був наступний дослідник, наступний вчений психолог, який досліджував творчий інтелект, креативність людини в тому числі. А в свою чергу ж Гілфорд у своїх дослідженнях, в своїх теоріях він опирався на теорії, які були пов'язані взагалі з дослідженням інтелекту людини. Окрім цього, Пол Гілфорд, він займався дослідженнями у сфері пам'яті, мислення людини, ну, творчості, так, як я вже сказала, але також концентрації уваги, можна сказати іншими словами, фокусування, що є дуже важливим в креативному процесі, да, у цей момент постановки завдання, фокусування на завданні. І також Гілфорд створив свою модель структури інтелекту. І на цьому слайді я її підготувала, її можна побачити, досить така складна, непроста структура. Він нарахував сто двадцять окремих інтелектуальних здібностей. Ну, з іншого боку, через таку якби кількість цих тестів, через таку кількість цих здібностей і складність, ця модель піддається критики і якимось далі доопрацюванням, шукаються якісь нові можливості тестування, тому що якщо йти за його теорією і використовувати, якби, якби тестувати, да, людину щодо цих ста двадцяти здібностей, то необхідно з кожною людиною провести сто двадцять тестів і вивести якийсь результат, ну, це виглядає досить складно. Але те, що цікаво в діяльності Гілфорда, було те, що він вивів певну таку функцію, здібність людини мислити і шукати як вихід, як відповідь на завдання багато ідей. Тобто він розділяв, що є мислення, яке шукає єдине правильне рішення завдання, ідеальне рішення, гарне рішення, там, найкраще рішення. А, а є частина якась мислення, яка шукає навпаки всі можливі варіанти. І він ввів концепцію, ну так каже теорія, цього дивергентного мислення. І далі Еліс Пол Торренс, як знову ж таки каже історія, він продовжив дослідження в сфері творчого мислення, креативності людини. І також його от дослідження, якщо можна подивитися, можна подивитися, побачити на слайді, що його дослідження, вони тривали там десятиліттями, він працював зі студентами, він працював з дітьми, підлітками, також із дорослими. І він проводив такі дослідження саме про, про зв'язок креативності людини і інтелекту загального. І його такі досліди, його висновки казали про те, що якщо людина має високий рівень креативності, то дуже часто має високий інтелект. Але в той же час, якщо може бути ситуація така, що людина може бути логічна, да, може мати гарне там логічне мислення, може мати високий інтелект, загальний інтелект, але це не гарантує, що у творчому мисленні вона теж буде на такому рівні. В той же час він виявив, що Іноді бувають ситуації, що загальний рівень інтелекту людини, він, він низький, якісь тести вони показували не дуже високий, але людина може бути обдарована в якомусь в творчості, та, в образному мисленні, мисленні, в можливості там створювати метафори і так далі. Що здібності щодо творчого мислення, вони відрізняються від загальним інтелектом, від характеристик, та, які характеризують загальний інтелект і характеризують там логіку людини, логічне мислення людини. І через те він казав, що творче мислення, воно працює особливо тоді, коли його варто, коли воно розвивається, що ці здібності їх можна розвивати і тренувати. І не просто якби якимось там загальними вправами, а що необхідно тренувати, розвивати творче мислення саме вправами, які ціленаправленно направлені на розвиток креативності. Також він був прибічником гуманістичної теорії, він казав, що кожна людина унікальна, ну і, напевно ж, це продовження, да, цієї творчої індивідуальності кожної людини, оця унікальність. І також він був прибічником такої теорії, такого підходу навчального, ну, який він пропонував використовувати дітям, дорослим, це розвивати свої сильні сторони. І один от його з маніфестів, маніфести для дітей. Тут також Торренс підкреслював, що важливо робити те, що любиш, і те, що вмієш добре, і цю сильну сторону підживлювати, і що не варто витрачати сили, багато енергії на те, щоб бути всебічно розвиненим. От що важливо виявити свої сильні сторони і розвивати цю сильну сторону. І також, ну, тут можна бачити, да, інші е, пункти про наставника і про створення якогось, як він називав, власної гри, якби, да, власної стратегії, власних підходів. Ну, в цьому теж багато від креативної теорії сучасної. А також в нього була така, його поняття таке, да, визначення, що таке креативність. І тут можна побачити, що вона дуже близько з сучасними поняттями про креативний процес, ну, тобто все починає, починається з усвідомлення проблеми, тобто постановки завдання, що ми хочемо вирішити, для чого нам генерувати якісь ідеї. А потім ну, виявлення, виявлення труднощів, да, це ж те саме постановка завдання, Пошук рішень, висування припущень, гіпотез, можна сказати, що це про генерацію ідей, тобто ми шукаємо різні ідеї, ставимо різні гіпотези, і потім ми їх, ну, тут в нього це звучить перевірка в сучасній теорії креативних процесів, це називається тестування, створення прототипів і тестування. Ну, навіть тут в нього є модифікація цих гіпотез, повторна перевірка, тобто це означає доопрацювання ваших ідей, прототипів, потім нові тестування. Можна сказати з цього, що Торренс був одним з таких базових дослідників, базових вчених, який досліджував творчий потенціал людини і якби всі ці методики креативності. Ну і він дуже відомий став завдяки тому, що створив тест Torrance Test of Creative Thinking, тест Торренса на креативне мислення. Є він дуже поширеним, цей тест, був перекладений, навіть опублікований, затверджений в різних країнах, як стандарт певний. І що ж таке цей тест? В оригіналі він складається з двох частин. Він, одна частина – це вербальний тест, і інша – фігуральний тест. І можна подивитися далі, що це означає. Означає те, що вербальний тест, він був, ну, він є більш направлений на якісь речі, пов'язані зі словами і пов'язаними з різними рішеннями завдання. Ну, наприклад, придумайте там максимальну кількість вирішення завдань, там, відповіді на питання, як вирішити таку проблему. Або придумай там найбільшу кількість ідей про те, або поясни, що тут може відбуватися. І іде таке генерування ідей. Але взагалі цей вербальний тест, він містить сім якби таких субтестів, які в нього включені, включені, а кожен субтест він може містити декілька завдань, яке відповідає тій, тій, тій чи іншій меті, яка в цьому субтесті є. І є друга частина тесту Торренса – це фігуральний тест. Це більше про, ну, тут називається це графічна креативність, це більше про образне мислення, про символи, про можливість мислити метафорами і взагалі добудовувати, будувати якісь образні, ну, якісь, якісь образи, та, от, якусь графіку внутрішню. І також для свого тесту він вивів певні критерії, такі як гнучкість мислення, легкість виконання або швидкість, оригінальність і деталізація образів. Тобто це такий його тест, це не той, що тест якийсь з математики або фізики з якимись точними показниками, це певна об'єктивна, така суб'єктивна реальність кожної там людини, дитини, яка цей тест проходить. Тому він запропонував такі певні, певні критерії. Наприклад, оригінальність, да, це якби таке звіряння, наскільки ідеї вони виходять від, від якихось там шаблонних, звичних ідей. Деталізація образів малася, малась на увазі, вона дуже, ну, цей критерій можна прослідкувати в якомусь завданні, пов'язаному на уяву, на графічну креативність, наскільки там, наприклад, дитина може описати в деталях якусь ситуацію, якусь там, якихось персонажів, яких вона створила, наскільки яскраво людина, дитина взагалі здатна в уяві відтворювати оці деталі образів або якісь взаємозв'язки між, між образами і так далі. І тут я хочу привести приклад всього тільки по одному завданню, які би відносилися до вербального тесту і фігурального тесту. Ну, от перший тест зліва вербальний, одне з завдань «Вгадай причини». Тобто пропонується подивитися на цю картинку і вгадати причини, що відбувається на картинці, або чому сова так себе поводить, що вона робить. І тут можна ставити різні, ну, скажімо так, додаткові умови для цього завдання. А, можна, ну, по-перше, це обмеження в часі, там, придумай ці ідеї за п'ять хвилин. А, да, це певна рамка. Або можна ставити квоту ідей, ну, наприклад, придумай десять ідей, або від десяти і більше. І мати певні критерії, ну, знову ж таки, тут вік грає теж роль, для якого віку там дитина або дорослої людини, це, скажімо так, створюються, да, ці можливості, щоб оцінити об'єктивно. Це щодо вербального тесту. А фігуральний тест, він, от, як можна побачити, пов'язаний з графікою, з малюнком, про те, що тут пропонується поглянути на це коло, воно може бути намальовано як в такому вигляді, як ніби фарбами, воно може мати більш таке технічне, чітке зображення може бути, і пропонується придумати картину, бажано дуже деталізовану, тобто, да, знову ж таки, ми повертаємося до тих критеріїв, щоб бачити, по яких критеріях ми потім будемо дивитися. І пропонується продовжити це коло якось так, щоб з цього народилася або ціла картина з якимось певним сценарієм, або можна намалювати десять таких кіл, або є ще такі там десять квадратів, двадцять, і сказати, що от якою частиною якоїсь більшої фігури може бути ця фігура. фігура. Тому ось такий якби тест, який досліджує саме таку графічну складову, образну складову мислення людини. Знову ж таки, я нагадаю, що вербальний тест містить ще сім субтестів, і там може бути декілька завдань, фігуральний три, але тут от, для прикладу я показала два. І також ділюсь тими джерелами інформації, які я використовувала для підготовки цієї презентації. Дякую за увагу.